Що ж, всім привіт. Нарешті вирвались на рибалку в пошуках окуня. Комплекти вже зібрані. Що ти скажеш? Це Ярослав.
Надії на сьогодні великі, бо рідко кудись вибираємось, але тримаємо.
Да.
Настрій позитивний.
Будемо намагатися щось сьогодні впіймати. Якщо вийде, то покажу. Що ж, друзі, вирушаємо. У мене два комплекти. Перший Bluebird Nano. Нещодавно я його придбав, хотілося б обловити. І також мій старий добрий імпульс. Зараз йдемо, будемо обловлювати місця знайомі. Ха-ха. Ну що, з почином.
Дякую, ти такий гарний.
Перший окунь є, забираємо.
Забираємо.
Клас. Обловили ми ділянку. Ярослав відзначився, піймав двох окунів, я ще нічого не впіймав.
І один зійшов.
Да, один зійшов. І зараз ми будемо переходити в місток тут.
Гарне місце.
Да. Перейдеш перший.
<laughs> На руках тебе перенесу.
Давай.
Тримайся добре.
Так, я за ним. Ага. Ага.
Рибка пішла. Якась маленька. Цікаво, тут мормишки кинути.
Так, потрібно перев'язатися спочатку.
А.
Так, ну що, рухаємося далі в нові місця.
Рибка ходить. На поверхні.
Так, ну що, обловили вже купу місць. Було одне клювання щуки в Ярослава, я нічого сьогодні ще не впіймав. Зараз проходимо такий мостик. Будемо рухатися в сторону інших заливів. Не знаю, вийде щось піймати чи ні. Там, але ми будемо упиратися, старатися щось піймати. Отак, друзі, виглядає людина, яка вже ловить четверту рибину. Просто чотири нуль.
Давай поближче покажу.
Та ти що, красавчик.
Да, гарно. І не показалось.
Зараз більш-менш погодка стабілізувалася, вийшло сонечко. По такій грязюки я йду. Мабуть, камера і не передає цей весь жах. От. В принципі, тут може навіть буду намагатися ловити на наноджиг. Тому що ну, тут реально такі прикольні цікаві місця. Де це саме, не скажу. О, здається, знайшов місцину. Да. Знайшов. Зараз буду тут кидати. Отакий, друзі, містячок. Нарешті, друзі, вимучив щучку ось таку невеличку, може, грамчиків чотириста. Таку гарнюню. На ось такий ось фрікслім. Ой, на жаль, покльовку не вдалося записати. Фух, перша моя риба за сьогодні. За це однозначно ставте лайк. Зараз будемо її випускати, тому що зараз діє нерестова заборона на лов щуки. Ось, опа, зараз обережно ми її випустимо. Фух. Опа. Пливи, пливи. Опа. Перша. Отам взяла, прям під коряшкою. Є. Знову буду міняти місце. Впіймав одну щучку, вирішив трошки передислокуватися ближче до Ярослава, тому що він говорить, що в нього окунь за окунем влітає. От.
Я вирішив віджати його місце і спробувати порибачити в тому райончику. Можливо, щось і вийде впіймати. Так, ви тільки подивіться на цього хапугу. Поки в мене нічого майже не ловиться.
Які кабани. Ну.
Та ти що?
І при тому, що ще сходили деякі.
Клас.
Вообще.
Так, надо мені те місце якось віджати. Ось, о, друзі, ще одна така щучка. На жаль, покльовку не засняв, тому що рибачимо на такому стрьомному місці. Такий пеньочок, і можна реально з нього нахитнутися. Отака, зараз будемо її випускати. Так, друзі, велику частину рибалки не вдалося зняти, тому що вона проходила в от таких от місцях. Дуже-дуже заросших, тут купа мусору. От. Зараз спробую щось засняти, щось піймати наостанок. Буквально залишилось хвилин п'ятнадцять-двадцять рибалки. Да, до речі, цікава історія з цього місця. А, тільки я сюди прийшов, мені Ярослав дав ось таку ось танточку. От, і я перше, ну, ми розчистили тут ділянку. І перший мій закид, і я ловлю окуня. Просто це було настільки неочікувано, тому що я півдня ходив, намагався його впіймати і жодного тичка. Ну да. Бачите, як тут все складно. Ох. Бачите. Знову ж таки, чому я не знімав? Тому що Ну що, друзі, рибалку завершено. Е, зараз вам свої враження скаже сьогоднішній хапуга Ярослав. Ярослав, скажіть.
Моя посмішка говорить за слова. Ця штука спасла мене сьогодні. Був гарний доступ до риби завдяки тому, що я міг зайти по поясу в воду і збирати гарних окунів.
Да, тому що в мене е, забродів не було, і я е, рибачив так, ходив, шукав місця.
Обламували гілки, щоб зробити місце риболовне, щоб порибачити з берега.
Да.
І навіть те, що ми зробили місце, допомогло нам зловити декілька риб додаткових.
Да. І один був гарний схід такої окуня грам п'ятсот, ну, чотириста п'ятсот грам. Можна казати на камеру і шістсот, і сімсот.
Да-да.
Все рівно ми його не можемо <laughs> показати. О, тому да.
Наступний раз з забродами або з лодкою.
Да. Ну, з лодкою п'ятдесят на п'ятдесят, тому що, в принципі, не можна ще, а за бродами точно. Все. До наступної рибалки, друзі.
До наступної рибалки.